Зараз я направляюсь на Губалувку в Щецині, яку я вам раніше показував. І по слухам я вже чув, що робить підйомник, того я планую покататись на сноубордіку. Вон він у мене лежить, до речі. Вот тут. Йду до каси купити білетик. З ціни я трошки шокований, зараз я вам покажу. Купив я скіпас, 20 з'їздів за 70 злотих. Отак він виглядає. Такий скіпасик. 20 спусків коштує 70 злотих, але треба заплатити 90 злотих за саму карточку, ще 20 вони беруть і потім їх вертають. <laughs> Бля. Перший спуск. Мені сподобалось, тільки трохи мало, бляха. Дуже мало, я б сказав.
Ой, жесть. Да, не дуже удобно на сноубордику підніматись тут. Прям дуже стрьомно для починаючих, буде жорстко. Я трошки в шоці з цін, того що нереально дорого це все коштує. Дорожче, ніж в Закопаному, Буковелі, ніж в Чехії. Я дорожчого ще курорта не бачив за Щецинський. Але мені все рівно, тому що я чекав цього снігу 3 роки. <laughs> Класно.
Коротше, склон тут класний, того що можна так швидко, класно з вітерком спуститись. Але від цього підйомника, за рахунок того, що тут так тяжко їхати, то нога вже, коротше, права ведуча нога болить. І я вже втомлююсь тупо не від того, що я їжджу на сноуборді, а від того, що я просто піднімаюсь на цьому підйомнику тупому. Оце печально. На курортах, коли катаєшся, то ти просто сідаєш собі на лавочку і тих 5 минут відпочиваєш. І це круто, а тут реально дуже, дуже важко виходить з непривички. А ще орендується сноуборд на години, тобто спуски, підйоми ти можеш купити собі хоч 20 штук і їздити тиждень на них, але сноуборд ти орендуєш на години, того в твоєму інтересі виїздити його. Нормально обкатати за ту годинку. Так що це дуже важкий спорт в Щецині виходить. Блін, <laughs> я зараз так кайфую від цих нереально крутих спусків. Так класно, так швидко, сніжок хороший. Ще ні разу поки що не впав. <laughs> Так що дуже класно. Рекомендую губалувку в Щецині. Я 3 роки чекав цього дня. Сноуборд я купив в 2019-му. Собі і жінці купив сноуборд з надією на те, що буду тут їздити собі в Щецині цілу зиму. А відтоді 2 зими тут взагалі снігу не було. І цієї зими тут такі класні морози, мінус 10, мінус 7. Це просто кайф. Ще так вийшло, що цього року нам з жінкою не вдалося поїхати в гори з друзями в Закопане, і ми залишились вдома. Того я думаю, що це нам так пощастило з зимою. Ми не поїхали, але так як карма в нас хороша, то сніжок рішив випасти теж в Щецині. <laughs> Mam prośbę. Pani, mogłabyś mnie nagrać?
Pewnie.
Tak? To ja tą kamerę zdejmę. Tu już wszystko jest włączone.
Dobra, mam tylko trzymać.
Tak.
Żeby pana było widać po prostu. Dobra. Stanę z boku.
Co, jedziemy? Ja jestem gotowy.
Dobrze, ale mam jechać za panem może, co? Może powinnam jechać za panem.
No chyba tak?
Dobra.
Dobra, jedziemy.
Mam nadzieję, że jest dobrze.
Dziękuję bardzo.
<laughs>
Uhu. Ой, єба. Тільки що чувак, я не знаю, може він тільки вчиться їздити, злетів з траси, тупо в смереки якісь. <laughs> Так смішно, класно. Я два рази впав, але так легенько по лайтику. Блін, шкода, що немає якоїсь палки в руці. Я би палкою ще познімав. Погодка просто шикарніша, я не знаю, яка краса. Просто очуметь. Ого-го, чуть не впав.
Зробив я вже 9 спусків, класно, кайфово, але самому трошки скучновато. Я завжди їздив з якоюсь компанією, а так самому перший раз і я розумію, що це не дуже весело. Закінчую я покатухи на сьогодні. Висновок. Їздити класно, але мало. <laughs> Ціни реально, ну, дороговато, я б сказав. 20 підйомів коштують 70 злотих. При тому, що десь 100 злотих коштує безлімітка в Закопаному. Я вважаю, що це дорого. І оренда сноубордів 40 злотих за 2 години, це теж дуже дорого. 40 злотих викидати просто за... Це можна просто беушний сноуборд за 100 злотих купити і мати його собі назавжди. Тобто оренда сноубордів дуже дорога. І лиж. Скіпас теж дорогий. Підйомник, ну, не самий удобний, бо на ньому важко підніматись. Але порівняно з тим, що в Щецині взагалі нічого нема, крім цього, то це дуже класно і я щасливий, що я цієї зими тут поїздив.
Palmer Life зараз покаже лайфхак, як доїхати до машини. Dlaczego pan nie jedzie? <laughs> Зараз бахнусь тут біля машин, це буде жесть. Маздьончик мій маленький. Ну що, в мене залишилось 9 спусків. Я думаю, що я сюди обов'язково ще приїду. Пока!